Книга приповістей, розділ другий, Сину мій. Якщо ти приймеш мої слова і мої заповіти збережеш у собі, якщо зробиш уважним вухо своє до мудрості, а серце своє навернеш для розуму. Якщо ти закличеш знання і звернешся до розуму. Якщо шукатимеш його, як срібла і намагатимешся знайти його як скарб, тоді зрозумієш, що таке Господній страх і здобудеш пізнання Бога, адже Господь дає мудрість із його уст знання та розсудливість. Він зберігає, як скарб. Спасіння для праведних, він захист для тих, хто ходить у невинності, охороняючи шляхи правди І захищаючи стежки вірних своїх. Лише тоді збагнеш, що таке істинне і правосуддя, прямодушність та усяка дорога добра, коли увійде мудрість. У твоє серце І знання стане приємним для твоєї душі, тоді розсудливість оберігатиме тебе, а розум захищатиме тебе, щоб урятувати тебе від дороги зла та від людини, що говорить підступне, від тих, котрі відхиляються від доріг праведності, аби ходити шляхами темряви. Котрі тішаться, коли зроблять зло та отримують насолоду в ганебній розбещеності. Стежки такі покручені, і вони постійно збочують на манівці, це також убереже тебе від чужої жінки, від незнайомої, яка зваблює облесливими словами. Яка залишила друга своєї юності і забула заповіт свого Бога, адже її дім провадить до смерті, а її стежки до покійників у царстві тіни. Ніхто з тих, що входять до неї, не повертається і не стають на шлях життя. Тому ходи дорогою добра і тримайся стежок праведників. Адже лише праведні населятимуть землю, і бездоганні залишаться на ній. Нечестиві ж будуть знищені зі землі, злочинці викоріняться з неї.